Америка і так далі. Ну, ми дружно поговорили, то була дорога півгодини. І на кінець, вже на ярді, коли вже я подякував, виходив з машини, він сказав почекати одну хвилинку, хоче мені щось дати. І витягує, як ви думаєте, <laughs> вартова башта свідків Єгови українською мовою. <laughs> Я як побачив цю вартову башту українською мовою, що це мені дає афроамериканець в Америці зранку о 5:30 годині, я навіть не мав, що йому навіть сказати. Я так сам до себе почав сміятися, що просто, ну, <laughs> не міг заспокоїтися. Ну, він поїхав, але, ну, я собі так згадав 7 років свого життя у Львові, в Брюховичах, де ці свідки Єгови були напроти нас, і це був найбільший центр свідків Єгови в Україні, де приїжджали, з'їжджалися там їхні ці всі наставники і так далі, де там школа була. І то я собі думаю, якщо вони мене за 7 років там не навернули, то афроамериканець в Америці мене точно не наверне. <laughs> Ну, це просто. Так завжди собі задаю питання, як така секта, як Свідки Єгови, має скільки сподвижників і заснована тільки в 1870 році з простого гуртка релігії, знання Біблії. Ну, це просто для мене шок. Як люди можуть вестись на такі речі. Але їх є 8 мільйонів 700 тисяч по цілому світу. Тож ведуться. Гарні психологи у них працюють. Так що афроамериканець зробив мій день в понеділок. <laughs>